За півтора місяці світ відзначить 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У Світловодську активно готуються до цієї визначної дати. Заплановано чимало масових культурно-мистецьких заходів. Один з них нещодавно відбувся в Центральній міській бібліотеці. Тут зібралися представники міської влади, засобів масової інформації, учні загальноосвітніх шкіл міста.
Президент України Віктор Федорович Янукович закликає наше прийдешнє покоління, закликає нашу молодіжні, наші юнацькі організації, дитячі організації, громадські організації широко відзначати 200-річчя з дня народження великого українського поета і митця Тараса Григоровича Шевченка. Це постать не тільки всеукраїнська, постать, яка об'єднує все наше суспільство, саме тому про це говорить президент, це міжнародна постать. І це ООН цей рік зробив роком Тараса Григоровича Шевченка. Ми повинні все це знати, ми повинні глибоко шанувати постать цієї великої людини. І саме тому ми дуже приємно сьогодні проводити в нашій центральній міській бібліотеці такий хвилюючий захід.
Більше години учасники літературно-музичної композиції «Тарасові музи» провели в атмосфері креативу та творчості, яку для них створили працівники Центральної міської бібліотеки. Їх розповідь про біографію та творчість Кобзаря, перегляд відеофільму «Обличчя України Тарас Шевченко» доповнювалися декламуванням віршів. Вкотре слухачі переконались у високій художній довершеності кобзаревого слова, в розумінні його високої правди. Слід зазначити, що саме конкурси допомагають дітям краще пізнавати творчість Шевченка, а разом з цим і історію України. Тож мистецький захід об'єднав на брейн-ринзі юних інтелектуалів, знавців творчості Шевченка. Кожний учасник показав високий рівень знань творчості великого поета, продемонстрував мовну культуру, емоційність та талант. Поетичний марафон довів, що магія Шевченкового слова незбагненна. Його поезія актуальна в будь-які часи і завжди знаходить відгук у серцях українців різних поколінь. Найвищою ж винагородою для організаторів заходу стали щирі подяки від присутніх та продовження розмови про геніального українського поета біля яскраво оформленої книжкової виставки «Світова велич Кобзаря», де діти змогли ознайомитися з новими тематичними виданнями з фонду бібліотеки. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».